Не в землю нашу полегли когда, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиной стае я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликаю всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порой, что солдат с кровавых
Війна, за цим коротким і страшним словом, згарища, запеклі бої, зруйновані міста і села, сльози матерів і дітей.
не в землю нашу когда, а превратились в журавлей.
На нашу землю війна прийшла раннім світанком двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Все починалося з грому небесного, з такого жорстокого, з такого нечесного і з ненависного, злісного грому, що на світанку вигнав із дому. І мама мовчазно бліда, мов стіна, і тато поволі каже: війна.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька днів. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залишав, як невимовне віршами не скажеш. Чи не німою зробиться душа? Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, що прилетіла поночі війна. Яким він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.
Це важко усвідомити, неможливо осягнути. Смерть однієї людини – це трагедія, а коли гинули мільйони, загиблим вже не милують. У живих продовжують кровоточити рани, у ветеранів, які втратили своїх друзів-однополчан, у рідних і близьких, душі яких розстріляні похоронками, у рано посивілих дітей війни, які не побачили своїх батьків і пережили пекло нацистської і комуністичної окупації.
У вогнище війни було втягнуто шістдесят сім держав, вісімдесят процентів земної кулі. Друга світова тривала довгих шість Років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи, Азії і Африки, охопила простори всіх океанів. У цій війні загинуло близько шістдесят мільйонів осіб, не враховуючи поранених і тих, хто пропав безвісти. Лихо й страждання, які пережили люди, незмірні. Війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил. Вони – святиня нашої пам'яті.
двадцять восьмого квітня у Чернігівській обласній універсальній бібліотеці імені Короленка відбувся літературно-мистецький захід «Вічна слава безсмертю хоробрих, яке кличуть на подвиг живих». Захід приурочений до Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років і спрямований на підтримку бійців антитерористичної операції та їх сімей. Голова Чернігівського обласного відділення Української спілки в'язнів жертв нацизму Ніна Володимирівна Зубок розповіла про трагічні епізоди війни. В заходах прийняли участь бійці, які захищають рубежі нашої країни від російської військової навали та їхніми сім'ями, артистами Чернігівського обласного філармонійного центру, фестивалів та концертних програм, місцевими літераторами. У бібліотеці представлені тематичні книжкові виставки. Виставка світлин «Добрий світ» заслуженого журналіста України Юрія Хромушина, місто Луганськ. Також триває всеукраїнська акція «Бібліотека українського воїна» зі збору книг для українських військовослужбовців. Діють майстер-класи з виготовлення оберегів для бійців АТО.